Хочу показати вам виплати MetLife, пов'язані з воєнними діями, цивільним, тільки цивільним, ще раз наполягаю на цьому. З початку повномасштабного вторгнення MetLife прийняв дві тисячі п'ятсот сімдесят три позитивних рішення та виплатив своїм клієнтам або їх вигодонабувачам більше п'ятдесяти дев'яти мільйонів гривень. А страхові виплати за дві тисячі двадцять четвертий рік станом на перше вересня двадцять четвертого року більше ста дев'яноста двох мільйонів гривень MetLife виплатив своїм клієнтам. А це виплати за ризиками, пов'язаними з нещасним випадком, це телесне ушкодження, переломи, опіки, це страхування на випадок діагностування критичних захворювань у дітей та дорослих, це страхування за госпіталізацію, хірургію та відновлення після госпіталізації. Ануїтетні виплати та виплати по дожиттю за двадцять четвертий рік станом на перше вересня двадцять четвертого року. Понад сто тридцять один мільйон гривень MetLife виплатив своїм клієнтам за накопичувальними полісами. Та виплати викупних сум за двадцять четвертий рік станом на перше вересня двадцять четвертого року дві тисячі п'ятсот тридцять шість договорів припинено і більше сорока чотирьох мільйонів гривень сплачено нашим клієнтам, які а, ну от, вирішили, що а, їм потрібні гроші, але не потрібно страхування життя. Кілька слов про те, які програми доступні в MetLife на сьогодні. А, в класичному варіанті е, поліс страхування життя складається з двох частин: з накопичувальної та ризикової, або з ризикової та накопичувальної. Співвідношення між накопиченнями та ризиками може бути різним: сімдесят на тридцять відсотків, тридцять на сімдесят, шістдесят на сорок, сорок на шістдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. От що хоче людина, то я і зроблю. Якщо купувати поліс в MetLife, то це може бути ризики окремо, без накопичень, і накопичення окремо, без ризиків. Ну, тобто, можливі різні комбінації. І так, які ризики на сьогодні є в MetLife? Це головний ризик – смерть з будь-якої причини. Тобто людина заснула та не прокинулась. Людина захворіла на рак, інсульт, інфаркт, не, не справилася з захворюванням, пішла з життя, про це ризик. Цей ризик унікальний і його можна купити тільки в лайф-страховій компанії. Тобто там, де ми купуємо каско, автоцивілку, зелену карту, там відповідальності різної види та таке інше, такий ризик купити неможливо. А смерть від нещасного випадку, втрата працездатності в разі нещасного випадку, по цим трьом ризикам в MetLife немає обмежень по страховим сумам. Це може бути сто тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень, мільйон, два, п'ять, десять мільйонів гривень. Це переломи, опіки, телесне пошкодження, це хірургія, госпіталізація, відновлення після госпіталізації. Це може бути критичне захворювання, Жіночі критичні захворювання, рак, сім критичних захворювань, тридцять два критичних захворювання. Весь перелік критичних захворювань я опублікую в описі до цього відео, а також двадцять критичних захворювань у дітей. Накопичення. Вони можуть бути дорослі та дитячі. Я написала пенсійні, тому що, ну, взагалі-то вони там не звуться пенсійні наші накопичувальні програми. Я написала пенсійні, тому що це дуже актуально зараз, і наші клієнти частіше за все купують поліс накопичувальний дорослий до шістдесяти або до шістдесяти п'яти років, а це пенсійний вік, тому я можу казати, що це пенсійне доросле накопичення. Підсумуємо. Поліс страхування життя вирішує три головних завдання. Це накопичення, частіше за все у дорослих це приватна пенсія, у дітей накопичення на освіту, наприклад. Це страхування життя на випадок смерті. Взагалі-то страхування життя на випадок смерті на першому місці повинно бути, але я як оптиміст по життю, хай буде накопичення, оптимістичний сценарій на першому місці. Та по-третє, страхування здоров'я від нещасного випадку або захворювань. Ну і пару слів про те, хто я така і чому я сьогодні вам так довго розповідала про страхування життя та страхування здоров'я. Я Світлана Куніцина, менеджер страхової компанії MetLife. ПРАТ MetLife – це страхова компанія українська, яка е, працює в рамках законодавства України, сплачує податки державі Україна. При цьому MetLife є стовідсотковою донькою американської страхової компанії Metropolitan Life Insurance Company. Центральний офіс нашої компанії знаходиться в Нью-Йорку на Манхеттені. За освітою я економіст-аналітик, працюю в страхуванні з дві тисячі четвертого року, тобто вже двадцять років. Якщо вам було сьогодні настільки цікаво, що ви хочете поспілкуватися зі мною особисто, і якщо ви хочете, щоб я зробила для вас розрахунки і побачити свої цифри, унікальні, ексклюзивні, то записуйтесь на консультацію в будь-якому месенджері. Всі мої месенджери в описі до цього відео, в описі до кожного відео на моєму каналі та в описі до мого каналу. Дякую вам за увагу і бажаю нам усім ментального та фізичного здоров'я, скоріше нам усім перемоги. Все в нас буде добре. І до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!